Вітаю! У дитинстві ми схильні до того, щоб вірити у казки, але деякі люди, вже ставши дорослими, все ще продовжують у них вірити. По якійсь незрозумілій мені причині немало людей перед тим, як йти на прийом до лікаря з приводу болю у спині, спочатку консультуються у знайомого масажиста. Але це півбіди, деякі масажисти мають медичну освіту, але далеко не всі. Проте ще зберігаються випадки, коли люди спеціально їдуть у якесь дальнє село до якогось діда чи бабки, яка, згідно легенди, ставить всіх на ноги, і до неї з'їжджались з усього ес ер ес ер. Доволі стандартна історія. Тож пацієнт приїздить до бабці, бабця уважно на нього дивиться, десь щупає пальцями і каже свій вердикт. У тебе протрузія ель п'ять ес один. Треба її вправити. Кладе хворого на бік, проводить скручування, пацієнт дуже важливо. Чує хрускіт. О, клас, думає пацієнт, протрузія вправилась. Потім стає з кушетку, столу чи дивану і відчуває деяку легкість у попереку. Пацієнт у шоці. Нічого собі, оце бабця дає. А коли питає у неї, що я вам винен, вона каже, скільки вважаєш за потрібне? Або залиш мені на хліб, чи щось інше. Оце молодець бабця, думає людина, і їде щасливий додому. А потім, як правило, біль знов повертається, пацієнт самостійно приймає рішення пройти ем ер те і у висновку читає «Протрузія ель п'ять ес один». Йо-майо, знову думає людина, а бабця то була права. І знов мчить до бабці. Бабця проводить ту саму маніпуляцію, знов на деякий час легше, і все повторюється по колу. Або є інший варіант. Пацієнту після маніпуляції дійсно легше на тривалий час. Значить, вправила, вважає пацієнт, і повертається до звичного образу життя. А є третій варіант, нерідкісний. Пацієнту стає ще гірше, і тоді вже настає черга лікарів розгрібати всі проблеми. Тож давайте швидко у всьому розберемось. По-перше, обов'язково вправляння хребця чи диску повинно супроводжуватись гучним хрустом. Скажіть, будь ласка, чи означає це, що я собі вправив пальці? Як на мене, вони й до хрусту були нормальними. Я нікому не відкрию Америку, якщо скажу, що хруст – це звук лопання пухирців газу, що утворюється у суглобі. Хребці між собою також з'єднуються маленькими фасетковими суглобами, які мають таку ж властивість, як і інші. А грудні хребці ще й мають суглоби з ребрами, і вони також е, рухливі, і вони також можуть хрустіти.
Чому ж після того, як похрустів, стало легше? Якщо дуже спрощено пояснити, на це впливають два механізми. По-перше, суглоби створені для того, щоб вони рухались. Внаслідок, наприклад, тривалого сидіння, коли немає необхідного об'єму рухів, виникають так звані функціональні блоки суглобів. І трішки їх, так би мовити, насильницьки розтягнувши, ми знов повертаємо їх у бойовий стан. Якщо ви хрускаєте пальцями, ви розумієте, про що я. Адже після подібної маніпуляції пальці стають гнучкішими та на деякий час відчувається приємний біль у суглобах. А по-друге, ви, напевно, помічали, що коли щось болить, у деяких випадках допомагає погладжування, чесання, розтирання цієї області. В дитинстві один мій знайомий, коли в нього болів живіт, бився головою об стіну, тим самим зменшуючи відчуття болю в животі. Не раджу цього робити. Тобто біль помітно послаблюється другими одночасно діючими сенсорними стимулами. Тепер давайте перейдемо до питання вправляння протрузії кили диску. Мені здається, думка людей, що кила може вправитись, в першу чергу походить від того, що а. Люди ототожнюють пахову килу, кили черевної стінки з килою міжхребцевого диску. Б. Люди не усвідомлюють, як саме виглядає кила міжхребцевого диску. Безумовно, кила черевної стінки може самостійно вправлятись, на відміну від міжхребцевої. Тож давайте подивимось на відео операції з видалення міжхребцевої кили. Передопераційний знімок ем ер те, велика масивна кила між четвертим та п'ятим поперековими хребцями. А це вже безпосередньо відео ендоскопічної операції з видалення цієї кили. Прошу звернути вашу увагу на е, консистенцію кили. Подивіться, вона, ну, візуально схожа на скловату, якщо ви розумієте, про що я. І подивіться, які зусилля потрібні нейрохірургу для того, щоб її видалити з цього місця. Як ви вважаєте, чи можна, чи можна ось таку килу якось вправити якимись маніпуляціями ззовні? Як на мене, ні. Це вже поле операційне після видалення цієї кили, нервовий корінець пульсує, а це вже видалена кила. Тож, від кили міжхребцевого диску можна позбавитись, якщо це дійсно треба, трьома способами. А. Видалити її. Б. Якщо дозволяє клінічна картина, дати час організму самостійно від неї позбутися. Або зробити її дещо меншою. Кила сприймається імунною системою як чужорідна тканина, тож починає її атакувати та поїдати.
В. Простимулювати імунну систему. Для цього проводяться ін'єкції в епідуральний простір власної плазми крові пацієнта, збагаченої тромбоцитами, яка провокує помірний запальний процес та стимулює імунну систему для поїдання кили диску. І саме індивідуально, враховуючи всі за та проти, потрібно обирати конкретний вид лікування, але наголошую, що вправити килу диску неможливо. Резюмуючи, по-перше, мануальна терапія повинна проводитись тільки після дозволу лікаря, а не по забаганці пацієнта. По-друге, мануальна терапія вам допоможе у випадку, якщо ви відносно здорова людина, тобто зняти функціональні блоки, про які я говорив раніше. По-третє, необдумані подібні маніпуляції у деяких випадках призводять до того, що пацієнта після сеансу забирає швидка. Якщо при перегляді виникли питання, сміливо пиши їх у коментарях, поділись цим відео у своїх соцмережах, нехай більше людей його побачать. На все добре.